Вітаю! Отримали запит пошити сумочку кросбоді через плече, щоб вона могла поміщати горизонтально папочку A чотири. Сумочка у нас звичайна на ущільнювачі, тканинка світловідбиваюча повністю, закривається на магнітну кнопочку. Додатково ще тут є замочок. Ось так відкривається, закривається. Всередині є дві звичайні кишені. І є дві кишеньки, які закриваються на замочок тут ззаді. Ну і, звичайно, чи поміщається A чотири запит. Як бачите, дуже гарно помістилась мій величезний блокнот в таку сумочку кросбоді. Тканинка, нагадаю, повністю світловідбиваюча, ремінець також світловідбиваючими властивостями. Якщо цікаво, замовляйте, можемо пошити з інших тканинок, тому що це індивідуальне замовлення, але введу в основний асортимент, тому що сумка дуже подобається. Бережіть себе і носіть світловідбиваючі аксесуари.